Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 5 дорівнює 8 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 9 буде мінус 4, 0 відняти 4. Буде мінус 4. Мінус 4 дорівнює мінус 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.